Вітаю, друзі! На цьому відео хочу зробити розпаковочку від Флоріум. Посилочки, яку ось от тільки сьогодні отримала. Показати, що отримала, якість насіння оцінимо з вами. Ну і мій котик теж ось так я відкриваю. Звичайно, це дуже незручно одною рукою робити. Так, ось відкрили посилочку. Так, відразу бачу тут накладну з моїм замовленням. Ну, це потім я вже по цінам скажу. Да, Жора, давай, давай. Можливо, тебе прийдеться відселяти від цього, тому що тут цибулинки. Давайте, напевно, з тюльпанів почнемо. Я замовила два сорти тюльпану ось тут. І один мені повинен в подарунок бути. В Флоріумі часто такі акції проходять, знижки дуже гарні. І це ж я ж теж на це все пішла і замовила. Це, до речі, мені подарунок оцей тюльпанчик гарний сорт, махровий, червоний. Отакі цибулини гарні теж. <clears throat> Всі вони тверденькі і гарненькі. Ось я розпакувала це з подарунка. Ось такі на подарунок такі гарні цибульки. Десь розмір 11 або навіть 12 є. Гарні, дуже гарні. Мені подобається. Трошки розібралася з замовленням, розпакувала їх, розрізала, хочу подивитися самі цибульки. Це сорт Uncle Tom. Я замовила їх 6 упаковочок по 2 штучки. Я люблю робити такі масивні посадки одного кольору або двох комбінувати. В цьому разі я захотіла два скомбінувати разом. Оце такі цибулинки. Я зараз їх показую вам. Гарні, поки що гарні. Так. Все, ось. Це в мене вийшло, виходить 12 штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Ну, 12. Uncle Tom, це він такий темно-бордовий тюльпанчик, гарний, махровий. Мені так захотілося скомбінувати його і разом з цим тюльпаном. Цей тюльпан такий має теж махровість і рожевий він. Повний тюльпан рожевий. Давайте дивитися його. Що тут? Зараз в них акції, все воно по знижкам. Кладуть, як кажу, подарочки. Ну, подарунки треба шукати на сайті, вишукувати по одній гривні вартість подарунка і шукати. Ну, цей раз я знайшла, ну, якби мені треба було тільки такий тюльпан, як я показувала, червоний, теж махровий, темно-червоний.
І я його собі поклала. У мене ще йде ще одна посилочка від Флоріуму, там буде <laughs> ще цікавіше, там практично одні подарунки йдуть. Я так понавибирала собі подарунки, ну і замовлення. Ну, тут я бачу непогані цибулинки, трошки завітрилися, ну це не страшно. Головне, щоб вони були тверденькі. Ось вже проростають, звичайно, треба садити вкрай. Ну, будемо садити, ось на вихідних буду садити тюльпанчики. Гарний рожевий тюльпан. А це я ще замовила такий аліум по 5 цибулинок, отакі вони маленькі. Він такий блакитний-блакитний на фото, мені дуже сподобався колір і форма, і хочу його так теж собі додати в квітнички, подивитися, як він буде в мене зростати. Ну, я замовляла 3 упаковочки, але мені чомусь прийшло аж 4. Можливо, це якийсь бонус <laughs> від... Або помилка, не знаю. Ось мені 4 таких аліумів прийшло. Ну, дякую, звичайно, за лишній <laughs> аліум в господарстві знадобиться. Ну, і це ж подарунок, те, що я казала, набор тюльпанів. Ну, доставка у мене вийшла в цьому замовленні безкоштовно, бо я застосувала промокод на Чорну п'ятницю, і доставка новою поштою вийшла мені безкоштовно. Ну, я задоволена посилочкою, хочу вам це теж показати, цю розпаковку. Пишіть свої враження теж за цей магазин. Буде цікаво почути. Хочу розповісти, як можна зекономити на Флоріумі. Ну, як це я роблю я. В них багато знижок. Самі по собі є знижки, особливо в такий період, як зараз. Потім це теж там можна і 40% подивитися, 20, 50, ну, різні, на різні рослини різні знижки, це так. Тоді вони проводять акції, ну, як Чорна п'ятниця з промокодами, можна застосовувати ці промокоди, а можна ще в них є подаруночки, які сховані в прайсах, в каталогах їхніх на сайті, вишукувати ці рослини і додавати собі в корзину за ціною 1 гривня, там 100% знижка. І доволі гарні є рослини, ці цибулькові в основному. Треба дивитися, вони міняються кожного тижня, здається, нові якісь рослини з'являються, тому що я це замовлення, то були тюльпани, а наступне замовлення, то там нарциси і інші рослини теж цікаві, то я покажу ще розпаковку одну.
По подаруночкам. Ну, це теж як економія, <laughs> більше рослин вам іде. Також вони зараховують, якщо ви зареєструєтесь у них на сайті, то вони зараховують бали, бонуси, там якийсь процент іде до корзини, ну, до вашого аккаунту прикріпляється, і він на наступну покупку вже можна їх списати собі в замовлення. Це ще така є економія. Ну і останнє, що ще можна зекономити, у мене є сайт такий Letyshops, я встановила на комп'ютері ще їхнє розширення на браузер. І можна через нього теж купляти, зробити цю покупку, якби активувати цей хешбек, і вертається також на рахунок на цей сайт якусь суму в залежності від проценту хешбеку. Ну, на цей раз я вам покажу, який у мене хешбек був. Я з цього замовлення вернула, здається, 15 гривень, якщо не помиляюсь. Ну, може, помиляюсь, то я покажу. То потім там цю суму вони збираються, ці кешбеки там не тільки ж Флоріуму, в Letyshops там багато і Тему, і AliExpress, ну і Foxtrot, ну всі всякі магазини, які взагалі популярні наші магазини українські, багато їх там. І отак насобирайтесь, ви все рівно ж зробите покупку, навіть в тому ж Варусі або в Сільпо, там теж є на це знижки, хешбеки вертаються. І от потім можна виводити собі на карту цю суму. Раніше було на телефон можна, а зараз вже щось убрали, на телефон нельзя, тільки на карту. Ну, я виводила багато раз, все по-чесному, хешбек мені нараховувався. Ну, ось так. І тому замовлення ще менше в мене виходить в собівартості, ніж воно там було б, якби я не застосовувала хешбек або промокоди різні. Також різні блогери ще можуть давати промокоди, знижки там 10%, якщо немає знижки від самого магазину, як на Чорну п'ятницю, там безкоштовна доставка, або ще, то можна там пошукати, блогери дають свої промокоди. Теж я ось використовую від Реалії садівництва насолода, теж такий промокод, то можете <laughs> застосовувати англійськими буквами, прописати насолода 10% і ще знижки на замовлення. Ну, і якось так. Сподіваюся, буде це все корисно. Я, якщо що, посилання на Letyshops хешбек залишу в описі або в коментарі під цим відео. Користуйтеся.
Ну, ось наступного дня після Флоріуму наздогнала ще одна посилочка мене. Це з Добродару. Ну, прийшли оці чорні п'ятниці, і я не встояла. В цій покупці винувата Нова пошта, тому що вона мені прислала якийсь промокод від Добродару, який в результаті і не спрацював, тому що він діяв тільки на рослини, які без знижки йдуть. А так як у них там знижки великі, там і 50, і 70% на рослини, ну, <laughs> я не встояла. Звичайно, там ціни не такі і низенькі були, ну, вони теж дарували подаруночки, які треба шукати було по сайту. Я не стояла, в общем, теж замовила цибулькові, тут є і рослинки на подарунок. От мені дуже цікаво буде подивитися, які ж вони дарять рослинки на подарунок. Замовила так не дуже, щоб на велику суму, ну, вийшло непогано <laughs> так конкретно затаритися тепер тюльпанами і іншими рослинами. Ще завтра прийде, або сьогодні навіть вечором прийде ж посилка з професійного насіння, і в них якраз теж Чорна п'ятниця, там і гарні знижки. Я казала, що я вже корзину зробила, там сформулювала її, сформувала і вже замовила. Ну, там доклала, звичайно, тому що знижками стало ще дешевше мені. І там мінімальне замовлення було 300 гривень. Тому я доклала. Ну, про професійне насіння буде, напевно, інше. Жора, я тобі вуси щас обріжу, не лізь сюди. Професійне насіння буде окрема розпаковочка. От. Тому що не поміщається все в одне відео, так уже буде затягнуто. Я так вважаю. Ну, зараз подивимося, що тут Добродар, наскільки в мене буде емоцій на це відео, <laughs> наскільки часу буде. Ну, дивіться, ось я прям при вас їх розпаковую, цю посилочку. Відкриваю. Так, я бачу вже <clears throat> подаруночки, тому що це подаруночки. Так, я замовляла лише цибулькові. Давайте з цибуляк почнемо. Ой, які гарні, великі вроді. Ну, не буду раніше часу це все дивитись. Ну, хвалити, напевно. Так, ще треба ножиці.
Ось вони закриті. Зараз розпакую і покажу, і включуся. Ну, ось я розпакувала. В принципі, їх не складно було розпакувати. Тут на скобках. І давайте подивимося. І по цінам теж я приблизно згадаю, тому що немає ні накладної, ні коли формувався замовлення, мені нічого не на почту не прийшло ніде. Немає навіть що я замовляла, це я вже так по пам'яті. Ну, я скажу, що цибулинки гарні, гарні. Дивіться, які здорові, здорові. Здорові в розмірі і здорові по якості. Подобаються вони мені. Це сорт тюльпану Фінола. Це рожевий махровий тюльпан. Він мені коштував 6 штучок 112 гривень. Точну ціну напишу, звичайно. Ось так. 112 гривень. Ну, рахуйте самі. Так, далі. Так, щоб не перепутати сорта ще. Далі, оцей теж цікавий тюльпан. Я не А, ні, це не тюльпан, це нарцис. Ну, він теж не менш цікавий. Гарний нарцисик. Один велика цибулинка, дві маленькі. Стоїть 145 гривень оці три цибулини. Недешево. Це махровий сорт Wave. Він такий білий з жовтим махровим. Картинку, звичайно, покажу, тому що по словам це не зрозуміло, яка це краса. Ну, тепер вона в мене є. Я рада цьому. Зараз назад їх засуну. І перейдемо ще до одного тюльпанчика. Тут щось воно все від руки написано, але я сподіваюся, що це він. <laughs> Немає штрих-коду. Можливо, це їх висадка, не голландська. Не знаю, це я так припускаю. Ну, тут багато діток, дивлюся. Хоча такі якісь різні вони по кольорам. От мені це насторожує. По кольорам лусочок, бачите? Ну, це ж Добродар, може бути все. Ну, це сорт Тріумф, я покажу Princess, Pretty Princess, так, здається, він називається. Дуже гарний, мені захотілося його, це точно, як побачила, погуглила, ну, там двохколірність така цікава. Це все я хочу, оці всі флоріум і оці добродарівські тюльпани хочу висадити в свої високі грядки, свої високі клумби на весну, щоб в мене була там теж краса. Ну, давайте ще подарочки дивитися. Папороть. Да, папороть в подарок. І ще така непроста, якась цікава, з таким листом. У мене точно і такої нема. У мене одна тільки така якась лісова, напевно, папороть мені Родичі подарували її, вона розмножилась гарно. Ну, а це чому б ні? Чому б ні? Ну, я так не розпакую. Зараз я розпакую вже двома руцями і <laughs> покажу вам. Що на фоні котика показую подаруночки. Це папороть така, щитовник проліфіка. Ну, хтось може, якщо знає, колекціонує папороті, то скажіть, як їх вирощувати, зимують вони у нас чи ні. Я буду її зберігати на дачі в хаті, скоріше за всього, а весною вже висаджу, щоб не загубити. І це розсада ось такої цікавої хости. Френсіс Вільям, голубої і жовтої, одночасно варігатної такої. Ось так. Жива, живенька брунька, не гнила. Тут тільки трошки така намочена, дуже-дуже, прям така намочена. Ну, цю може висадити, не знаю. Тому що тут щось вона вилазить вже з горщика. Ось так. Ось такі в мене ще замовлення. По цінам сказала. Доставка у них новою поштою щось до 100 гривень, там 80 чи до 100 гривень вийшла. А, і ще по Летішоп теж у них є, як <clears throat> можна активувати хешбеки. Я так і зробила, але в Летішоп він не відобразився. І я написала туди заявку, кинула, щоб вони мені знайшли цей хешбек, там 7% ще, можливо, буде знижка. Ну, перевіримо, що і Добродар це не обманує чи ні. Ну, а так, в принципі, я довольна, довольна те, що я хотіла, отримала. І подарунки, гляньте, гарні. Там ще можна було вибрати флокс на подарунок, і ще якусь папороть другого сорту. І щось іще там таке. Ну, так, доволі непогано вибору було ще з подарунків. Один аліум замовила, чуть не викинула його. Рожевий аліум такий теж, він 34 гривні, 5 таких малесеньких цибульок. Мені захотілося спробувати виростити. Я дивилася по відео, по обзорам. Він, звичайно, так на картинці він гарний, от прям насичено рожевий, а по відео щось не дуже. Ну там потім, коли він відцвітає, зав'язує такі насінинки цікаві фіолетові, то він доволі декоративний далі продовжує бути. Оце мене зацікавило і хочу теж собі виростити. Ось такий аліум. Розеум. Просто розеум, 5 штук. 34, ну, якщо не помиляюся, то я напишу.
Ось так. Пишіть свої враження від моїх покупочок, чи що не так, що так. І дякую за увагу. Це відео я зараз і викладу. Тут уже багато контенту є, цікавого і корисного. Саме зараз, щоб хтось, може, зорієнтувався, то теж за моїми слідами, по моїм слідам і замовив. Будете мене, може, ругати за такі соблазни, ну а що робити? Що робити нашим квітковим шопоголікам цю пору? Тільки замовляти і піднімати собі настрій такими <clears throat> розпаковочками. До побачення!